Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами бісквітний пиріг з яблуками. Пиріг виходить дуже смачним, ніжним, пишним та з яблучним ароматом. Готується він легко, з простих інгредієнтів, які завжди є вдома. Беремо три яйця кімнатної температури та взбиваємо до пишної маси. Вона повинна збільшитися в об'ємі в два-три рази. Я взбивала приблизно сім-вісім хвилин. Спочатку на маленькій швидкості, потім швидкість збільшувала. Після того поступово додаємо ванільний цукор, склянку цукру, одну склянку борошна. Склянка в мене об'ємом двісті мілілітрів. В кінці потрібно міксером переключитися на маленьку швидкість, тому що тісто бісквітне і з ним потрібно бути обережним, щоб не луснули бульбашки. Завдяки їм пиріг буде пишним та ніжним. У вас повинно вийти ось таке тісто, схоже на густу сметану, та повинен малюватися візерунок. Коли тісто трішки постоїть, з'являться бульбашки. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Я взяла форму діаметром двадцять шість сантиметрів, а висотою сім сантиметрів. Змастила її вершковим маслом та посипала одну чайну ложку борошна. Робимо це для того, щоб пиріг краще відходив від форми. Викладаємо яблука, нарізані шматочками, і зверху кладемо вершкове масло. Обережно викладаємо тісто, ложкою розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів в режимі верх-низ на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до рум'яного кольору. Діставши з духовки пиріг, обов'язково перевірте дерев'яною шпажкою, щоб вона була сухою. В мене пиріг вийшов невисокий, тому що я взяла велику форму. Якщо ви хочете, щоб він був вищим, то беріть меншу форму. Діставши з духовки пиріг, довкола форми пройдіть ножем, щоб пиріг відійшов від форми. Дайте йому охолонути і тільки тоді діставайте з форми. За бажанням можете посипати цукровою пудрою та подати з морозивом. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!